Хочу у вас запитати в першу чергу, чи дійсно ви знаходитесь між світами?
Знаходжуся, це моя воля.
Де то, як це можна описати, цей простір? Як, ну, от мені особисто як регресологу цікаво.
Ну, каже, то не простір, але каже, він скаже, де місце, де він там сидить. Значить, це такий високий пам'ятник, і там такі ступеньки до нього доверху. І він там сидить. Так, Да, так, як могила.
Так, це як могила виходить, там, де
Угу. Отам він і сидить.
І там, ага, так це саме оце місце, де захоронили тіло, село Капулівка, по-моєму.
І він каже, тіло було розрубане на частини. Це не тільки Копилівка.
А зараз там повністю всі частини, там, де ось, а яких немає частин?
Не всі, каже, не всі. Ну, він мені так показує частину, значить, як легені розрубаний половину, типу, права сторона лежить, і рука якась лежить там, та частина.
Права сторона, по легеням ти маєш на увазі?
Права сторона. Да, я маю на увазі, от як є по центру, да, розрубано так.
По центру, да? Так, взагалі просто половина тіла навіть немає.
Просто половину навіть немає.
А права рука, де оця правиця, про яку всі говорять?
Правиця, каже, не там лежить. Правицю заховали козаки.
Так, добре, а зараз потрібно знати, де вона лежить українцям?
Українцям не потрібно, це на енергетичному рівні, я вам передам її.
Нам?
Вам. Ви маєте це зробити.
А що ми?
Передасте воїнам.
Ого.
Ну, да, правицю, каже, мою.
А як?
Щоб легше в бій було йти, він каже.
А як нам це зробити?
І я вам розкажу, як в кінці.
В кінці. Добре. О, це дуже а це, і це допоможе нашим воїнам, так?
Поможе, бо я збираю військо, каже.
Яке?
Своє козацьке.
Для чого?
Так, емоції. Щоб хлопцям допомогти.
І це ви збираєте військо своє козацьке, це на тонкому плані?
Так. Ви маєте випустити.
Ми з тобою, Тань, чи що?
Да. Каже, він мені про щит каже.
Чому саме ми? Який?
Енергетично. Нормально, він каже, що вони на тонкому плані мають вийти. І ми маємо це зробити, випустити хлопців козаків, щоб вони перші, а хлопці наші за ними.
Але ж наші хлопці давно... Так, зараз, але ж наші хлопці давно молилися і просили допомоги. Хіба до цього часу не була допомога від пращурів наших, від козаків на тонкому плані?
Була, хлопці самі в козаків втілені, він так каже. І є такі хлопці, які, ну, переродилися в козаків, вони зараз на фронті, але каже, ви маєте випустити козацьку силу. Він мені щита показує.
А, в смислі, що козаки воплотились в хлопцях, ти мала на увазі.
Так.
Угу.
А тепер ми маємо, типу, як щит він мені показує, така енергія йде, і ми маємо їх, ну, випустити, щоб вони з хлопцями на фронті разом воювали. Тільки ці на своїх будуть, на фізиці, а ті на енергетичному рівні.
Добре. А чого ж до цього ніхто цього не зробив? От що мене цікавить. Ми вже 3 роки страждаємо. Україна.
Або ніхто до мене так не приходив. Каже.
Ніхто не приходив?
Не могли це зробити.
А чого?
Не вдавалося їм. Не був ще той час.
Прийти саме?
Да, не був ще той час.
А, взагалі оце. А чого той час? Не, а чого не той час? А який має?
Зараз вже, каже, настав той час, що ви мене маєте випустити.
І вас особисто?
Да, і його, і козаків.